А як йому буде зручно? Я підлаштуюся під нього, підстроюсь, да? Доміна приходить і говорить: ось мої правила. Не підходить? До свидання. Да? І це усьому касається. Доміна ж це не тільки про БДСМ гру. Якщо, наприклад, домінантна жінка, так трапилося, у неї є діти, а чоловік десь в космосі, чи вона його викинула на помойку, чи щось з ним случилось, може інопланетяни його забрали, неважно. І ось у неї є діти. І приходить до неї чоловік і говорить: ти окей, а твої діти не окей. Одну долю, якусь долю секунди говорить, куди йому йти, і взагалі говорить, які правила. Вона говорить, буде ось так і ось так. Тобі підходить така ігра? Давай, починай. Не підходить? До свидання. Наступний. Вона не мириться ні з чим. І це у будь-яких ситуаціях це ж щитується, да? У будь-яких ситуаціях домінатрикс транслює свої правила гри.